На базі нашого ліцею два табори. Один табір – це пришкільний з організованого відпочинку, а інший – пришкільний з денним перебуванням. Близько 200 дітей знаходиться на базі нашого ліцею. У нас цей рік табір проходить кольоровий. Кожен день має свій колір. Вчора, наприклад, у нас був сірий колір. Так, якраз так збіглись обставини, що саме вчора був день трауру, тому в нас вчора не було розважальної такої програми. Але перед цим у нас був блакитний, перед цим у нас був жовтий, помаранчевий. Починали ми з червоного. Кожен день присвячений якимсь цікавим подіям. Ми відвідуємо музеї, ми відвідуємо театр, ми вже були на фабриці «Житомирські ласощі». Сьогодні в нас зелений день, це екодень. І сьогодні учні, які знаходяться в таборі організованого відпочинку, приготували для нас виставу, екологічну виставу, а також всі учні інші, хто в нас в таборі, задіяні в екологічному дефіле. Взагалі екологія – це серйозна тема, яку довкілля, навколишнє середовище ми повинні зберегти для наших наступних поколінь.
Сьогоднішній захід про екологію. У мене було декілька образів. Я співала, грала в казці та зараз я була на дефіле. Мій образ – це якась така копірка Олі Полякової, це образ з фольги.
Хто тобі робив цей образ?
Мені допомагала моя найкраща вчителька трудів Жанна Євгенівна Дишкант. Я допомагала їй так само, вона мені дала деякі матеріали. Мені найбільше сподобалось, як моя подружка Аня Висоцька з 6 А класу ходила на дефіле бабушкою.
Це квітки образ.
Угу. Ця квітка з чого зроблена?
Із картону. Мені найбільше подобається, як ми ходимо в музей, в кіно, і ми гуляємо.
А розкажи, хто тобі такий допомагав образ складати?
Вчителька.
Сьогодні у нас відбувається екофест в честь протесту проти пластику, тобто те, що не потрібно смітити і потрібно допомагати природі. Важливо для молоді говорити на цю тему, тому що кожного року світ ще більше засмічується пластиком та не тільки ним. І кожного року все більше страждає тварин та природа. Мені подобається, я вже сюди 3 роки ходжу. Спочатку просто в табір, а зараз ходжу в мовний табір. Ми тут повторювали тему з української мови та літератури.